Треба трошки піднажати. Щось я дуже багато зупиняюся. От, фьорд іде аж сюди. Фьорд дуже великий. Я дуже багато зупиняюся. І за рахунок того, уже зараз дві години, а я проїхав сто кілометрів. Я щось їжджу, фотографую. Воно, звичайно, добре, але і фьорди, і це все красиво. Але я хотів сьогодні наблизитися до Лофотенових островів. А я наблизився рівно ні на що.
Геодані тієї заправки, коли ви їдете на Нордкап, від якої треба протягнути з бензином, я залишаю у описі під відео. Точно так, як, як я і залишаю всі місця, де ночую, і всі такі визначні місця, де буду зупинятися. Кемпінги та музеї.
Дивіться, який міст, опять же, якийсь фьорд. Тут можеш знімати, не перестаючи. Дощ почався. Ну, зупинятися не буду, бо може туди десь. Дивіться. Тут з, з цим дощом така штука, що тут от зараз десять метрів і доща не буде, тому що ми їдемо цими фьордами. І виходить, що отак, як я вчора їхав, от зліва дощ, справа ні. Ви завертаєте в розщелину таку, якби цей. Попадаєш в дощ, пару минут і вискочив. От і зараз, бачите, он, то есть, вже дощ перестає, вже накапає, накапає, зараз пару метрів його не буде. Тут з цим дуже не вгадаєш. В нас же в Україні, як в Ужгороді пішов дощ, то вже до Рахова можеш їхати, вже стопроцентно дощ буде. І він не перестане. Замість доща може піти в Рахові сніг. Да, це може. Но щоб він перестав, такого я щось не цей. Дзвонить мені дружбан Дімка. Я його наберу попозже. Треба трошечки нарушити. Тому що треба трошечки скоротати час. Цікаво, яка глибина цих фьордів.
Я от вдома не готував, не читав. Я так розумію, що ці всі тунелі йдуть під водою. Тому що заїжджаю, іде круто вниз. Воно видно, що йде круто, тунель круто вниз іде. А може і ні? Ні, бо якщо вверх не пішло, значить як? Такий перепад не може бути. Щось є інакше. Ох, який вид. Ага, ми просто спустилися ниже. Да. Ну не під воду, звичайно, але ниже. Вид шикарний. З води йде випарення, випаровування. Шикарний вид. А на тій стороні дождя нема. Тут же теж нема, я ж говорив. Тут теж вже немає. От може зараз карта показує, ми об'їдемо по кругу. І з того боку буде дощ. Отамо. А тут нема. Я, коротше, нарушаю вже на всі гроші. Але розміри. Це просто фантастика. І опять тунель два з половиною кілометри. Країна тунелів. Мене наганяє дощ. Я ще трохи щось знімаю, такі пейзажі. Но втекти від дождя не можу. Трохи спав, тому що дуже ломило на сон. Якось так. Е, якесь таке світило сонце прямо в очі. Ну що все, їхав, ну не бачив нічого, просто вирубувало. Хто їздить за рулем, тот пойме, про що я говорю. Тобто таке враження було, що самі вії тяжкі. Вже співав, вже що тільки не робив, ну і рішив, від біди подальше треба лягти. Ліг, став на... Спочатку думав, в ліскове ляжу. Ну тільки я став в ліскове, прийшли кіти, е, як їх, комарі.
У мене є тут дезодорант, він нічого не поміг. Прийшлося срочно тікати. Але як на диво, я від'їхав десь кілометрів два, була парковка, зразу став, ліг на лавочку хвилин двадцять. Я полежав на лавочці, комарів там не було. Але мене сон пройшов, но мене нагнав дощ. Не знаю, чи втечу я від нього, чи ні. Наразі їду. Четверта година. Я ще годину, щоби проїхав, буду шукати, де ночлег, де ночувати. Е, якщо так просто в лісі, то комарі мене з'їдять. Тобто треба кемпінг, напевно, вони знають якийсь фокус від комарів, як щоби то комарі не з'їли. Ось такий міст. Гарненький. Такий переїзд через нього. Отак от. То все було. А я йду за сім'єю з Голландії. Вони двоє йдуть перші, я собі за ними йду. Тримаю їхній ритм. Тримаюся на відстані, але бачу, як поворот він притормажує. Там, походу, чоловік іде перший, жінка друга. Надіюся, що ми зараз вирвемося з цього дождя. Хоча вже, по суті, не дуже важно, вже мокрий, як цуцик. Єдине, що холодно. Щось ловлять. Камнеулавлювателі. Щось, напевно, перекладають, може площадка, може роз'їзд. Ну, тут укопати цього каміння, звісно, треба було добряче.
Йобаний панасос. Вибачте за Ох, речовий оборот, чи як воно називається. В рифму, да? До заправки сорок два кілометри. Очередний перевал. Сховатися нема де.
Ще трошки і був би догнав.
При любому розкладі зараз стану, одіну дощовик. Це нема смисла, це я мокрий. І це ми йдемо вверх і вверх. Ох. Пиздець, тут, блядь, другої дороги нема.
Навігатор почав показувати, що я зійшов з маршруту.
Наєбися, блін. Окей. Буде зараз кишеня, стаю вдіватися. Я вже змерз, вже руки не служать, сумка мокра, це мені теж не треба, там документи. Ну треба знайти кишеню, так не стану. Так тут опасно ставати. Хтось буде їхати, знесе к чортової бабушки. Так, куди ви став? Тоже тут, тут трудові роботи, тут теж не з'їзду. Так, блін, зійшли з маршруту. Тут, блін, доріг аж йолки-палки. Тут одна дорога, що ти мелиш? Та, нагадався.
Ох, я ще замерзну в тунелі. Я ж мокрий. Так кидануло тільки що. Ну, хоч не дощить. І очередний шикарний вигляд. Дощ не прекращається. Я вирішив, що я мокрий вже так чи інакше. Іду за цією парою. Тому що... Ну, всі біжали, я біжав, що. Вже вони тиснуть, то я йду за ними. От така от ситуація. Вона притормажує, і я притормажую. Тобто, не знаю, вона по спікерфону, не по спікерфону. Він іде перший, може він і десь там говорить, що типу притормози, типу. Одним словом, я йду за ними. Хоча вони йдуть нормально. Тих сімдесят-дев'яносто. В дощ мене це влаштовує. О, бачите? Він і говорить. Вона мені показує. Краще йти за ними. Просто мовчки спостерігаю за дорогою, рулюю, насолоджуюся, що і вам пропоную зробити. Як успіваю що до щось показати, то успіваю повертати голову. Не завжди встигаю. Швидко не їдемо, але із-за дождя мушу слідкувати добре за дорогою. Вони мене з хвоста не скидують, хоч могли би стати і сказати: братан, їдь собі, не напрягай нас. Но вони мене не скидують. Вона постійно за мною дивиться. Я стараюся тримати для неї комфортну дистанцію, щоб і її не напрягати.
Тобто не сидіти в неї на хвості, а так, щоб вона мене завжди бачила в дзеркало, щоб вона не думала, де я пропав. І от там, де був шутер, ну, шу, ну, то вже у нас в Закарпатті кажуть шутер. Е, туди десь бачу по Ютубу, говорять грейдер. Ну, грейдер це у нас кажуть на трактор. Такий грейдер, що розрівнює шутер, це грейдер. Ну, нехай буде грейдер. То коли там був шутер, вона підняла руку. Тобто, щоб, ну, увага, і це вже другий раз. І я зразу скинув. Тобто, воно плюс. Я собі їду спокійно. Отак. Не маю шоколадки, подарив би їй шоколадку. Да що, пачку кетчупа їй не подарю, да? Ну і маю ще гірчицю. А, сьогодні ситуація була, поки там десь сів їсти, поляки під'їхали. Е, два постарші мужика по років шістдесят п'ять, ну і жіночка така же років шістдесят шістдесят два. І я, я, тільки, я тільки під'їхав сів їсти, і вони зразу. Ну і ми разом вже сіли за столом, я збоку, вони собі і їдять. Ну і розговорилися, звідки що, вони, оказується, з Кракова, їдуть якраз на Нордкап, а їдуть з Лофотенів. Ну, та й вони щось там їдять, бутерброд то так насухо, а чисто бутерброда, і все. Я, я маю огірок, кетчуп, майонез. Ну, та я порізав огірка, кажу, пригощайтеся. А мужик дивиться на мене, каже, ну, а я перед тим сказав, що я з України, ну, а вони сказали, що вони з Кракова. З Варшави, з Варшави, а не з Кракова, з Варшави. Я, та й мужик так дивиться на мене, та й каже, то огурок не з України, то, каже, огурок норський. Кажу, ну да. А він каже, то норський їсти не буду. Якби, каже, з України, то їв би. Ну, насправді, він не має смаку, він такий, як вода. Я просто помідори не люблю, на перець маю алергію. Ну, а щось таке треба. Я знаю, є ще там редиска. В магазині мається на увазі. <laughs> Я не знаю, зато взяв огурок. Звичайно, що він не такий, як у нас, нема того запаху, нема якоїсь тої насиченості. Він так якби, ну, ну, який є, такий є, що. Як інакшого нема, то де візьму другий. Так містами підтягує рибу. Дивіться, який водопад зліва. Ох.
Політав би дроном, да як у такий дощ? О, спереді який водопад. І це під'їжджаємо до якого водопада. Що, я осознаю, що я туди, що я туди і так не вилізу, бо там в тумані. Як я туди долізу? А зупинятися, ну смисл. Я сьогодні і так уже не зупинявся багато. Настільки, що вже треба їхати.
Хоснес. Ага, то напевно може якось сюди Хоснес. Ще й до нього попасти, напевно, може.
А ну, Хоснес, да? Напевно, туди можеш виїхати. Тільки от я не буду зараз цього робити. Виїжджати.
Хосельв. Кемпінг називається. Мені треба їхати і бажано чим далі. Тобто зараз у мене так. Київського шість двадцять. На сьогодні би пасувало десь поспати добряче. Так, щоб поспав, а не так три-чотири години.
От, заїхав вчора в такі апартаменти. Зараз покажу все. Чого. Вчора цілий день лив дощ. Я щось зранку було дуже гарно. Я там ставав, відео робив, дроном літав. <clears throat> Ну, десь з одинадцятої години, як почав лити дощ. Але так з перемінним успіхом. Чуть-чуть сильно сонечко вийде, чуть-чуть сильно сонечко вийде. Із-за того, що така була ситуація, дощовик не вдів, промок повністю і вже їхав. Вже думаю, стаю на будь-який кемпінг, щоб тільки, ну, вже все, вже не було сил їхати. Плюс із-за того, що така погода, навіть лягав на лавочку спати, щось одне очі давило, сонце, із хмар різко покажеться, одним, одним словом, вчора щось трошки устав. Заїхав я на кемпінг, думаю, переночую. Зайшов до власниці на рецепцію. Вона говорить, місце під палатку п'ятнадцять євро. Домик такий, в якому я зараз, сорок євро. Я прикинув, думаю, зараз місце під... А дощ такий лиє, поки розложу палатку, поки залізу, буду весь мокрий. Зранку, якщо дощ не прекратиться, палатка мокра, речі все рівно мокрі, бо не висушу.
Резону немає. Взяв такий домик, сорок євро. Ну і зараз буду розказувати, що в ньому є.